Дорогі друзі, давайте подивимося на ваш рід. Який є ваш рід? Що він собою являє? Що приховує? Можливо, щось є таке, про що ви сьогодні вперше дізнаєтеся про свій рід. Руни нам кажуть, що ваш рід, дуже войовничий. У вашому роду було багато героїв. Героїв, які воювали за свою землю, за свою родину, відстоювали свої права. Саме вийшов на зв'язок чоловіча частина роду, чоловіки, воїни, ті, які були успішними, які були переможцями, сильними, які просто в ціль влучали. Дуже гарно починається розклад. Ви нащадок героїчного, сильного роду. І зараз говорять з вами чоловіки. Так, що вони хочуть сказати? Ваш рід дуже світлий. Вищі сили покровительствують вашому роду. Ви, як нащадок свого роду, є відображенням свого роду. Ви несете не тільки генетичний набір певний генів, да, в собі, який успадкували від свого роду, але ви ще і є по духу саме спадкоємцем, справжнім свого роду. Ваш рід пишається вами. Ви вмієте бачити красу в буденності, і це чудово. Ваш рід дуже сильний і процвітаючий. Ваше дерево роду міцне і процвітає, подивіться. Ви повільно, але правильним шляхом рухаєтесь саме тими стежинами, яким би хотіли б, щоб ви рухались ваші представники вашого роду. Ви правильний курс тримаєте. Можливо, повільно, ще раз повторюю, але правильно. І це дуже добре. Так, вам кажуть, щоб ви рухалися, йшли вперед, йшли до світла, бо ви є відображенням свого роду. Ваш рід на вас покладає величезні надії в чомусь. Вони порівнюють вас із собою. Ось дерево вашого роду, подивіться, який стовбур міцний. А ось ваш пагін, ще зелений, молодий, але тут багато енергії. І ви, нібито як з одного кореня йдете. Тобто ви є ще раз, як повторюється, відображенням свого роду, і на вас покладається багато-багато надій, бо за вами майбутнє. Ваш рід каже, що ви бунтівник за натурою, і весь рід такий був.
Маски якісь, так, нещирість, ну, якась така поверховість. Це все ну, негатив. Це негатив. Так, він був в роду, не було ж все позитивно. Є таке вміння підлаштовуватись, але інколи це вміння підлаштовуватись під ситуацію, воно теж допомагає вижити, вижити в тяжкі темні часи, часи, коли горе і сум оповивають душу. Так, в часи самотності. Такі часи теж є в кожного із нас. Часи, коли варто ламати якісь стереотипи, тоді ви включаєте якісь додаткові механізми в своєму організмі, да? Оці маски приходиться одягати. І вам кажуть, вам потрібно просто віддатися течії життя, плисти за течією життя. Рід вас виведе, рід вас веде, веде правильним шляхом. Ви на правильному шляху. Можливо, вам просто варто, ну, десь вийти за рамки якісь, тому що ви, ну, самі себе якимось чином обмежуєте. Рід хотів би, щоб ви вийшли за ці рамки. Далі ця колода не хоче говорити. Давайте ми ще на одній трішечки, трішечки зовсім подивимося, що ще рід хоче вам передати. Дивіться, чоловіки роду, воїни вашого роду говорять з вами, дуже цінну інформацію вам доносять. Так, що ще ваш рід вам скаже? Що вам потрібно більше веселитися, більше свята. Також вам потрібно бути більш дієвим, більш таким впертим і йти до своєї мети, не зупинятися, йти до цілі, ось так, як ці воїни. Вам дають шанси, доля постійно дає якісь шанси, ви повинні їх брати. Інколи ви їх не помічаєте. Ваш рід, ось ваш рід, бачите, оці птахи, це душі вашого роду. Вони вам будуть подавати якісь сигнали, можливо, через сни, через якісь знаки, а ви повинні зорієнтуватися вчасно і взяти те, що вам дають вищі сили. Тут диявол виходить. Що він нам хоче сказати? Ну, навіть темні сили, подивіться, у вас ось світлі сили випали першою картою, а ось темні сили. Тобто, ну, немає чисто світлого лише, є і темне, і світле, тому що ми всі складаємося із темного і світлого. Тому потрібно, щоб був баланс просто між темним і світлим у вашому житті, між темною стороною душі і світлою стороною душі. І тоді ви досягнете успіху, перемоги своєї власної і нашої загальної.
Отож, вперед, до перемоги! Рід вас веде, рід героїчний, рід воїнів, сильних, мужніх чоловіків, які зараз з нами говорили, і, я сподіваюся, надихнули вас на такі ж самі вчинки, які були століттями у вашому роду, здійснювалися саме чоловіками вашого роду. Що ж, благословення вашому роду та вам!